Воїни чекають, чекають на відповідь по запиту, а їм ніхто не дзвонить. Саме таке проблемне питання підняли на сесії Луцької міської ради 27 березня. Зокрема, про це заявив батько двох воїнів з Луцька Віктор Хвиль під час доповіді по бюджету директорки департаменту фінансів, бюджету та аудиту Лілії Єлової. Спочатку пані Лілія розповідала про всі фінансові операції Луцької міської ради. Зокрема, депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» поцікавилася, скільки грошей витратили в березні 2024 року на потреби воїнів.
Скажіть, будь ласка, скільки в цьому місяці фактично проплатили ми на купівлю для наших Збройних сил України матеріали різноманітні?
Ну, десь мільйонів 60, якщо я не помиляюся, але повну інформацію підготувала Бенецька, вона має вам прозвітуватися. Ми з нею всі цифри узгодили, скільки було попередньо, скільки зараз, все є. В дорученні це дано Бенецько.
Там є чітко про те, що ми відправили вже, по яких накладних.
Ні, перепрошую, там чітко скільки оплачено, тому що я цю відповідь читала і ми узгоджували її. Тому скільки оплачено там точно є.
Добре, давайте тоді так, станом на останній день місяця березня, тоді на перше число квітня, скажімо так, дайте нам повну інформацію, скільки було оплачено товарів по тендерах, закупівлях для Збройних сил України.
Добре. Добре.
Одразу ж після цього взяв слово вище згаданий Віктор Хвиль, батько двох воїнів з Луцька, які вже давно надіслали запит в міську раду про закупівлю необхідної техніки.
Син як командир дивізіону самохідних артилерійських установок з командиром бригади вагались, але все-таки намірились звернутися. Через те, що надіялись отримати цю техніку. Я не можу зрозуміти, в чому річ. Вже пройшов більше як місяць по даному зверненню. Ніякої інформації немає.
І, як виявилося, сини чоловіка не одні такі, хто щодня ризикує своїм життям і чекає на новини по запитах від міськради. Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход запропонував рішення цієї проблеми.
Я бачу, що є системна проблема, яка стосується комунікації. Бо військові направляють звернення, вони орієнтуються, що приблизно місяць, можливо, два доведеться чекати. Але часто доводиться чекати значно більше. Тому я б просив би, щоб ви доручили чи якомусь підрозділу, чи визначили відповідального працівника, який буде, хоча б раз на місяць комунікувати з представниками бригади, які зазначені у зверненні, і інформувати їх, на якій стадії знаходиться опрацювання їхнього звернення.
Тоді це буде більш-менш конструктивно і не доводитиметься ховати очі від військовослужбовців, які ці звернення подали. Дякую.
У сесійній залі таке рішення прийняли зі скепсисом. Мовляв, а якщо не вийде закупити, а якщо матеріали затримуватимуться, і тоді нібито воїнам доведеться давати марні надії. Депутатка Алла Надточій переконана, що в цьому ніякої проблеми немає, аби підтримувати зв'язок з воїнами.
Я не знаю, чому ви не комунікуєте, чому не говорите, чому ви вбачаєте в цьому велику проблему. Ну, вже так важко сказати, що це ми зможемо, можна без дат говорити, але на що вони можуть розраховувати десь там в найближчий час, а що їм потрібно шукати вже чи в інших так само громадах, чи можливо звертатися до військових, до волонтерів, щоб вони відкривали збір і вже починали гроші на сьогоднішній день збирати. На сьогоднішній день гроші теж не так легко збираються. Для них кожен день це виживання. На кожне запитання має бути відповідь, а особливо сьогодні для військових частин.
І поки луцька влада, на чолі якої мер Ігор Поліщук, тягне кота за хвіст, наші воїни чекають хоча б якоїсь інформації про свої запити та абсолютно не розуміють, чи є сенс взагалі чогось чекати.